На продовження теми шкідливості омега-3 я тут вам показую, що це я не з голови просто взяв, а це дослідження реальні, які показують. Перше дослідження ви бачите про те, що якість оцих пігулок омега-3 абсолютно не відповідає якості, яку ми очікуємо, і перевищує рівень оксидації та різних токсинів. Наприклад, в Новій Зеландії це дослідження було зроблено. Як ви знаєте, Нова Зеландія – це країна з високим доходом, тобто це не якась там, я не знаю, Казахстан чи ще щось. Там за рівнем якості слідкують. І там лише 6% всіх омега-3 supplementation, які були розроблені там, вони відповідають більш-менш якості. Всі інші 94% перевищення, значні перевищення по оксидації, по різним хімічним елементам, які призводять до збільшення ризику канцерогенності в вашому організмі. Якщо навіть Нова Зеландія, де висока якість продукції, не витримує цю якість, то як ви вважаєте, коли ви купуєте цю дешманську омега-3, яка зроблена там на Малій Арнаутській чи ще десь, яке дерьміцо ви поїдаєте? У мене теж багато питань. Ну, також додаю дослідження впливу омега-3, а також її похідних, да, компонентів омега-3 на працю здорових чоловіків, студентів, які намагаються там запам'ятати якусь інформацію, і показується, що йде погіршення в пам'яті, погіршення, порівнюючи з плацебо групою. Так само ви можете далі побачити відсутність зменшення ризику серцево-судинних захворювань, те, що вам вдовбували, що омега-3 їж і буде серце здорове. Ні, як коли зробили справді аналіз, да, незалежний від виробників цих омега-3, то виявилось, що немає ніякої кореляції з збільшенням вживання омега-3 і зниженням ризику серцево-судинних захворювань. Тому, хлопці, те, що я кажу, я вам кажу не від голови, там просто видумав собі. Треба просто відкрити оченята, навчитися читати, бажано вивчити декілька мов, тому що дослідження публікуються на мові оригіналу або англійській. Якщо ви вивчите англійську, складну англійську, то ви зможете самостійно ознайомитись з дослідженнями. До ссылки я залишу внизу, тобто ви зможете почитати самостійно. І все. Час інтернету, коли є доступ до інформації, ви можете це робити будь-де, будь-коли. Розумієте, тільки якесь дослідження вийшло, одразу заходите на NCBI і перевіряєте, що ж там такого нового Дослідили вчені і можна використовувати. Або просто підписуйтесь на мене, і я буду за цим слідкувати і вам доносити. І не тільки словесно, а буду доносити в своїх продуктах. Тому що ендотерапія якраз і була створена на базі оцих найновітніших досліджень, які я імплементую в своєму продукті. Саме тому він такий ефективний, тому що це останні дослідження. Розумієте? Останні. Відсоток ефективності пацієнтів, які використовують ендотерапію, дорівнює 100%. Спробуй сам і побачиш, що буде з тобою.